Привіт! Ми сьогодні з тобою говоримо щодо питання, яке присвячено першим проявам етикету у стародавньому світі. Так, ми минулого разу говорили про те, що власне поняття етикету вимальовується із такої цікавої позиції вижити передусім. Так, і маємо для себе зрозуміти те, що згодом ця позиція вижити, вона переноситься не тільки на те, щоб вижити, так, тобто поїсти, одягнутися, але і вижити, власне, серед людей, оскільки люди – це теж свого роду такі звірі, так, які кожен звір, він по-своєму має свій характер, має свої особливості і так далі. І ось ця тема сьогодні, яку ми з тобою обговорюємо, це своєрідний вступ до теми, яка називається «Ретроспективний погляд на етикет у перших стародавніх державах Єгипет та Греції». Отже, як вимальовується ситуація, коли з'являється етикет у стародавньому світі, так, який є частиною давнього світу і так далі. Передусім, ми говоримо про те, що з'являється велика кількість філософів, так, і насамперед, навіть не можемо сказати, це високий ступінь розвитку цивілізації, так, і цей ступінь розвитку цивілізації, він допомагає нам з тобою перейти на якісно новий рівень. Коли ми вже знаємо, де нам здобути, наприклад, харчі, да, ми вже не є первісними з тобою людьми, а ми вже починаємо дослухатися до розуму передусім. Так? І Демокріт, наприклад, який є представником стародавньої Греції, так, він говорить про те, що ми маємо характер, так, і маємо його досліджувати, добре спрямування характеру, да, і наші вчинки, це ми можемо, да, вже проаналізувавши да, погляди Демокріта, його позицію, так, і те, що, наприклад, стародавні цивілізації, так, Греції, Єгипту, Риму і так далі, це ті цивілізації, які суттєву увагу приділили саме питанню морального розвитку людини. Да? Бо етикет – це вже мораль, це вже відхід від базових принципів, коли треба щось вбити, да, і отримати, або, наприклад, да, поводити себе як тварина, назвемо це таким словом, таким виразом. Да? А ми маємо думати вже про те, яким шляхом можна змінити ситуацію, тобто поводження серед людей і так далі. І ми переходимо в даному випадку до поняття розуму. Тобто в стародавніх цивілізаціях почали опікуватися розумом. І саме уже розум, він наштовхує нас на те, що слід за допомогою цього розуму, який ми маємо з тобою, да, вже розуміти, як ми будемо взаємодіяти з людьми. Да? Ось перша спроба взаємодіяти. Да? І він говорить нам про те, що не намагайся знати все, щоби не стати в усьому невігласом. Насправді досить складні філософські поняття, але з них ми, да, на них ми тренуємося, да, ми бачимо, що виростає поняття етикету, поняття сприйняття іншої людини, поняття правил поведінки в суспільстві, правил поведінки з іншою людиною, так, і так далі, тому подібне. Ще одна цитата цікава. Чесна і негідна людина пізнаються не тільки через те, що вони роблять, а й через те, чого вони бажають. Да? Тобто тут уже звертається увага на те, як людина діє, які в неї є почуття, як ці почуття або, наприклад, емоції уже у давній період часу розвитку людства, да, більше ніж 2000 років тому, впливає на те, що може відчути на собі інша людина, да? Як це може повпливати на неї. Ну і багато інших таких цікавих моментів. Да? Те, що стосується похвали. Да, якщо не можеш визнати похвалу заслуженою, вважай її лестощами. Знову ж таки, це показує те, як стародавнє суспільство, да, сприймало ті чи інші реакції, емоції, відчуття, слова своїх сучасників, так? Які жили, які взаємодіяли теж один з одним. Так, і звичайно, що ті цивілізації, які перейшли на якісно новий рівень, вони да, розвивали ось цю етику, да, вони розвивали цей етикет тим, що виходили на якісно новий рівень, тим, що записували ось свої думки, те, що ділилися ними, да, і утворювали згодом цілі школи, які допомагали вчитися взаємодіяти один з одним, да, знаходити підхід у суспільстві, вміти спілкуватися. Так? А уже у всі наступні покоління, всі наступні митці, які це робили, да, дослідники і так далі, вони відшліфовували попередні знання, розуміючи необхідність їх, розуміючи актуальність цього питання, да, важливість того, що якщо людина не вміє себе поводити в суспільстві і з різними представниками цього суспільства, вона не буде розвиватися. Так? Да? І от бачимо, наприклад, ще одного філософа, це Епікур. Епікур говорив те, що, наприклад, да, розберемо його фразу. Значить, він вважав, що кожна людина, вона прагне задоволення, та, і уникає імовірних страждань. Тому ми називаємо задоволення початком і кінцем щасливого життя. Тобто він говорить про те, що наші бажання досить часто, наші прагнення, вони можуть нам зашкодити або навпаки допомогти. Але, знову ж таки, питання поведінки один з одним, вони допоможуть нам правильно ці бажання реалізувати, стримати, повернути в правильне русло, да, щоб вони, знову ж таки, не нашкодили нам. Тому що всі дії людини, вони мають наслідки, особливо, якщо ці дії стосуються інших людей. Тому, насправді, ось така філософія, яку ми сьогодні почали розбирати, да, вона є досить важливою, тому що показує те, що ми від народження до своєї смерті знаходимося в колективі. Да? Перший наш колектив – сім'я, ми вчимося там, да, взаємодіяти. Другий наш, да, це може бути дитячий садок, це можуть бути наші друзі, школа і так далі, і так далі. І ще один висновок з сьогоднішнього заняття – це те, що ми да, протягом тисячоліть вчимося жити один із одним. Тому насправді етика – це дуже важлива річ, яка допомагає нам уміти поважати один одного ще із стародавніх часів. Дякую за увагу і вчимося поважати один одного, взаємодіяти один з одним і допомагати один одному.